Всім привіт! Вітаю всіх на своїй дачі. Покажу вам троянди, як цвітуть, а потім підемо на город. Там є що побачите. Дивіться, це гіфальт так цвіте. Буде цвісти ціле літо. Без перерви. Ось так вона цвіте. Дивіться, яка красота. Просто не передать словами. Дуже гарно цвіте. Які шапки квітів. Просто величезні. Це, це взагалі. Ось така красота на дачі. Ну, ось покажу картоплю. Ще тиждень назад картопля моя була нормальна. Зараз приїхала, через тиждень все захворіло так сильно, що я навіть не знаю, що робити. Подивіться, картопля вся жовта. Чим вона хворіє, це, мабуть, ну, не знаю, фітофтора чи що. Ну, вся картопля захворіла. Ну, в общем, картопля гавкнула моя. Я так розумію, що її вже не спасти. Я бризкала, що там, магнікур Фіно. Всі казали, ой, магнікур Фіно дуже хорошо допомагає від фітофтори, не боліє картопля. У мене вся картопля захворіла фітофторою. Жалко, нічого не зробиш. Я вже не знаю, що, чим її спасати. Хіба ж її спасеш? Вона ось, ось така вся, вся жовта. Просто пожовтіла, захворіла. І тепер уже спасу нема ніякого їй. Не знаю, що з нею робити. Це ж такий кусок картоплі гарний, і вона така <clears throat> здорова була. А ось зовсім. Ну, що це? Це ж вона така стала. Що мені робити? Чим бризкати, я не знаю. Мені кажеться, що навіть якщо я й побризкаю, то все одно вже нічого не допоможе.
Цій картоплі. І це тільки початок липня. А що буде далі? Вона вся просто за тиждень захворіє і все. І вона тільки почала рости, відцвіла. Ну, дуже жалко. Я не знаю, що це за дощі, я не знаю, що це таке. Но тиждень назад я приїжджала, в мене все було в порядку на городі. А зараз оце ж така картопля вся жовтюща. І не тільки картопля. Захворіли і огірки, і помідори, і цибуля. Ну, зараз подивимося. Оце ось по картоплі. Картоплі, не знаю, мабуть, не буде такої картоплі, як хотілося би. От що робити з цією картоплею, чим її бризкати, як її спасати. Вже не, не знаю, не приведу ума, як це. Так, що тут? Огірки. Огірки вчора я показувала, вони геть такі листя були і сухі, і зав'ялі. Ну, ось, ось дивіться, що з листям. Ну, от що це з листям. Ось воно в'яле зовсім. Ось таке листя. Це що за хвороба? Обірвала вчора все, що можна обірвати, побризкала, а воно знов сухе і оце в'яне листя на огірках. Вони й так непутьові, не виросли якісь ці огірки. Ось що це з ними, дивіться. Дивіться, що це з цим, що це з цим огірком? Не знаю. Не знаю, з чим спасати, що це за дощі, з чим вони там. Ну, явно, що воно зараз, що там в повітрі. Та й опадає все на землю. І так хворіє все. Вони тільки-тільки починають рости. Я вже обірвала, обірвала те листя, вже вони в самому початку взагалі немає листя зовсім. Все обірване. Ось так огірки. Помідори вчора теж обривала. Обривала низ весь, бо теж фітофтора, теж почала її, заразила мені помідори. <clears throat> Ось.
Коричневе листя десь не обірвала. Чи воно що поможе, не знаю. Теж обробила, побризкала. Помідори тільки цвітуть, ну вже є трохи зелененькі такі, зав'язалися теж помідори. Але спасати вже не знаю чим. Ну не знаю чим, правда. Дивлюся там відео, люди хто чим, хто чим бризкає, хто чим спасає. Я теж не знаю, чим своє спасати, вже що є. І то я біопрепаратами бризкала. Це до сьогоднішнього дня бризкала біопрепаратами. Наче все було нормально. Через тиждень приїжджаю, все абсолютно захворіло. Ну, в общем, не знаю. Це по помідорах. Часник, ну, часник вже скоро збирати врожай. Ще, може, два тижні і збирати будемо. Хай вже він так, як є, так і буде. Не, не знаю, чи оброблять його, чи ні, цей часник. А ось цибуля, цибуля трохи у мене дуже странна. Захворіла, оце я не знаю, чи переноспороз, ось такі листя, ось таке сухе, погнулося, ось таке листя у цибулі. І це цибуля вся така. Ось ця кущівка, так вона взагалі жовта. Жовта, зовсім стоїть жовта. Цибуля, я вам скажу, що не росте. Цибуля не росте. Не зав'язується головка. Ось зараз вирву, покажу. Не зав'язується головка. Любу цибулину, ну, ось, любу вирву. Дивіться. Оце що? Бачите, головка не зав'язується зовсім. І що вона тут оце? Ця цибулина? Ось таке листя. І ця, якийсь сорт такий, зовсім не зав'язується. Що ж це за цибуля?
Ця тут попадала, то тут видно, що ось трошки є така виросла цибулинка. Видно, що цибулька виросла. Це якийсь сорт інший, кругла. А це довга. Який же це сорт, я вже забулася. І вона не в'яжеться в головку, не росте головка. Вже я дивилася, да, люди теж кажуть, що в людей теж не росте головка. Це, може, сорт такий якийсь. Оце довга, довга сорт. Купила її щось багато. То круглої поменше, то та кругла вже лягла і головка росте. А в цій ні. В цій не росте головка зовсім. Захворіла, побризкала її і все. Ось покажу ще баклажани. Це сміх якийсь, а не баклажани. От що це за баклажани? І ви бачите, оце накриті вони. Що це за баклажани такі? Коли це вони будуть, ті баклажани? Коли вони виростуть? Зараз, може, оце ось тепло буде, то може щось підростуть. Ще покажу перці, то тільки вже тут перці, ви вже сильно не смійтеся, бо це не перець, а якесь, ну, страхіття. Страхіття Господнє. От немає перцю, він не росте. Ото щось там цвіте маленьке якесь, ну ніяке. Не знаю, перець, що це з перцем? Ось, ось перець зовсім засох і згнив. Перцю теж не буде. Оце посадила, ось тут посіяла огірки. Ну, думаю, може тут огірочки якісь будуть, як перцю не буде. Перцю немає, це таке, знаєте, це дурня називається, а не перець. Займатися оцим всім толку ніякого немає. Якось, якось і морква. Морква, да, коли вона буде? Оце рядочок моркви. Незрозуміло, що це за морква. І це Канада еф один морква. Це така морквинка. Малесенька. Хіба вона буде, ця морква? Її не буде, мабуть.
Ось такий город. Не дуже я довольна цим всім. Ну, вже як є. Будемо спасати те, що можна спасти, а що не можна, то так і буде. Капусту теж там якісь черв'яки гризуть, побризкала от, вчора. Ну, всім дякую. Добра і миру нам.